Вітаю всіх на своєму каналі. І розпочати це відео я хочу з приємної новини. Привітати вас і себе з першою тисячею підписників на каналі. Я хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви підписуєтесь на канал, коментуєте, ставите пальчики вгору. Це мотивує мене для того, щоб далі знімати для вас цікаві відео. На каналі всього 50 відео, і це я розумію, що це небагато. Перше я виклала всередині квітня, і пройшло півроку, я не дуже часто знімала, але ж особисті справи, вони не завжди нам дають робити те, що ми хочемо. Ми, на жаль, залежимо від цього. Але ж я старалась знімати для вас цікаві відео, інструкції на мої вироби, майстер-клас на шкарпетки вийшов, в'язальні влоги почала знімати. Тож я дуже вам вдячна за те, що ви цікавитесь моєю творчістю, пишете приємні, добрі слова. Я вам дякую і я буду продовжувати знімати для вас з великим задоволенням. Ввечері 26 жовтня з приводу маленького свята я виклала відео, в якому хочу розіграти ось такий моточок пряжі Alize Artisan. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері вийде це відео на канал, і у вас є ще можливість написати коментар під тим відео і прийняти участь, бо розіграш буде в понеділок, 30 жовтня о 20 годині за київським часом. Той, хто напише коментар і виграє цей моточок, я відправлю його за свій кошт. Тож запрошую прийняти участь.
В цьому відео я покажу вам, але ж тільки на фото, свою готову роботу, розкажу трошечки про неї, з якої пряжі я в'язала. Також я розкажу, чим я зараз займаюся, який я заказ виконую, дуже цікавий, із цікавої пряжі. Ми про це з вами поговоримо. І покажу моточки пряжі, які я нещодавно придбала, і що з них я хочу зв'язати. Тож залишайтесь разом зі мною до кінця відео, буде цікаво, я сподіваюся. Дякую вам іще раз. І перша готова робота, і, на жаль, вона єдина в цьому місяці, це шарф для моєї мами. Я в'язала цей шарф із от такої пряжі. Це 100% акрил. Мені подарували три моточка цієї пряжі. Коли я принесла додому і мама побачила, вона попросила, щоб я зв'язала їй футболочку. Але ж зі 150 грамів футболочка ніяк не може вийти, а ще і це 100% акрил, тож я не вважаю доцільним докупати її, і я просто запропонувала зв'язати шарф. Шарф ажурним візерунком, його можна одягати, звісно, взимку він не підійде ніяк, але ж навесні або восени під легку куртку залюбки можна одягати і носити. Метраж цієї пряжі в 50 грамах 150 метрів. Я в'язала шарф спицями 3,5, вага його 105 грамів і розмір 30 см в ширину і 130 см в довжину. На цей візеруночок, який я використовувала, в мене знятий майстер-клас. Я обов'язково в описі до цього відео додам посилання на цей візеруночок, і ви зможете використовувати його не тільки в аксесуарах, а і в джемперах або в футболках. Бо він дуже цікавий, класний, мені він сподобався, і я захотіла з вами поділитись. Я додам коротеньке відео, я зняла про шарфик, <laughs> як я його трошечки так спробувала вам показати, щоб було цікавіше. Тож запрошую до перегляду і йдемо з вами.
Далі я хочу розказати вам про те, над чим я працюю зараз. В попередньому відео я розказувала, що я почала собі в'язати кардиган із от такої пряжі від Yarn Superstar, у складі якої 40% шовку. І зараз ви побачите, це третє втілення цієї пряжі. Зараз коротенько розкажу, може хтось не бачив попереднє відео. Перше втілення ви зараз бачите на екрані. Я зв'язала лицьовою гладдю, і оздоблення було зв'язано ажурним візерунком. Але ж саме ажурний візерунок, він розтягнувся. Я подумала, що це все ж таки із-за того, що там лицьова, тут ажур, і із-за цього. Я не подумала, що це саме із-за шовку може бути. Потім я, звісно, його носила 2-3 роки, пряжа мені дуже сподобалась. Вона також зараз, я так вважаю, є на сайті Ярна. Ось, друге втілення було в лютому 22-го року. І тут я вже її розпустила і почала в'язати косами, ну, не косами, а рельєфні такі переплетіння. Я також зараз додам фото, ви зможете побачити. Але ж він знов розтягся, рукава стали дуже, дуже довгі. І потім я все ж таки подумала про шовк, який тут у складі знаходиться. І я придбала ниточку Ірен, це 100% меринос в 100 грамах 1400 метрів. Я взяла дві ниточки Ірен і одну ниточку саме цієї пряжі. І зараз я вам покажу, що виходить саме із цих двох ниточок. Ось дивіться, це я відв'язала два рукава і половину спини. А чого половину? Тому що поступив мені дуже цікавий заказ. Я зараз також вам розкажу і покажу, що за заказ я зараз виконую. А ось передається колір пряжі, от так, як є він на самом деле. Я почала в'язати, тут в мене фабричний набір, трошечки ближче вам покажу. Я обіцяла, я фабричний набір одна лицьова, одна виворітна гумкою, я вже виклала відео. А дві лицьових, дві виворітних я ще не зняла, але ж я обіцяла, я обов'язково зніму це відео.
Два рукава в мене готово, і тут вже, я так думаю, тут нема чому тягнутися, тому що як тільки я <coughs> закінчу свій заказ, я обов'язково займусь саме цією роботою. Тож, ось такий кардиганчик в мене в'яжеться. А ми з вами йдемо далі, і я зараз хочу розказати, який же заказ я виконую. І це дуже цікавий заказ. Я додам фото саме джемпера, як він повинен виглядати. Там не дуже проглядаються коси, я підібрала варіанти, відправила заказчиці, і вона саме затвердила такий варіант, тому ж для натхнення подивіться фото. Я використовую цей заказ от із такої пряжі Drops Air. Я вперше працюю з цією пряжею і зараз розкажу, як у мене з нею складаються справи. Це метраж пряжі в 50 грамах 150 метрів. Виробник рекомендує нам використовувати спиці номер 5 і колір 02. Дуже приємний колір, він мені нагадує кофе латте. Ось, ну, на сайті він заявлений як пшениця, тож ось, подивіться, ну дуже приємний, дуже приємний, нічого не можу сказати. Але що до спиць. Коли я отримала цю пряжу, то я почитала і подивилась відео саме про відгуки. І я дуже розочарувалась, я нервувалась, бо у відгуках дівчата казали, що в основному в'яжуть аксесуари, не в'яжуть великі вироби, великі светри. А ви бачите на фото, що це достатньо дуже велика, дуже об'ємна модель. І я, боже, думаю, що ж мені робити з цим? Придбала пряжу, пряжа не дешева. І як же я буду виконувати? Я спробувала на спицях номер 4, і якось мені не сподобалось, бо в різні боки цей візерунок був і якось неохайно. Я все ж таки, мені подобаються вироби охайні. І потім я спробувала зразок зв'язати на спицях 3,5. І він мені сподобався набагато краще. Я показала дівчині, яка заказала мені цей виріб, і також вона все ж таки була схильна на 3,5, і я в'яжу саме на цьому розмірі. Не знаю, дівчата, це вірно чи невірно я роблю, але ж перший опит. Не знаю, який він буде, але ж я покажу, що в мене получається. Те, що получається, мені дуже подобається. Ось так.
Ось такі коси я використовую. І ось таке переплетіння. Я додам фото на екран трошки ближче, а може перейду на стіл, якщо буде в мене можливість на столі просто ближче трошечки показати. Ну, те, що виходить, мені дуже подобається. Давайте отак, може, наполовину. О, отак набагато краще. Я також тут використала фабричний набір, подивіться трошки ближче. Ось так, бачите, дуже охайно виглядає. Відео на цей фабричний набір у мене є на каналі, я вже казала про це. Ось таку косу я підібрала. Тут у нас рис звичайний і отут переплетіння. Ось так. Полотно не забите, воно м'якеньке, бо я спочатку набрала трошки менше петель, зараз не скажу, на скільки петлях я в'яжу. І коли я намочила, висушила, то якось дуже вузько було. Я додала, я розпустила, додала 10 петель. Розпускати було не дуже просто. Я потім цю ниточку використаю на гумку, бо саме на полотно не дуже це буде добре виглядати, як я вважаю. Ось, і продовжую в'язати, ну, мені дуже подобається. Я обов'язково покажу, як це буде вже, коли буде виріб готовий, я обов'язково вам покажу. Якщо на якийсь, чи на цю косу, чи на це переплетіння ви захочете, щоб я зняла відео, то пишіть в коментарях. Ось, ну, така робота. Це спина, тільки половину спини я пров'язала. Ну, будемо рухатися далі. А зараз я хочу показати вам, яку пряжу я придбала нещодавно. В мене є ось два таких моточки альпака від Ярна. І я хочу зв'язати собі рукавички. Але ж хочу взяти дві ниточки альпаки і додати пряжу, яка, я так вважаю, у мене залишиться після в'язання кардигану. Тому я буду поспішати його швиденько зв'язати, щоб зв'язати собі рукавички. Я вам розказувала, там я додаю дві ниточки Ірен, 100% меринос. От ці дві ниточки я хочу, якщо В мене залишиться так, щоб я змогла дві ниточки додати сюди, то буде дві ниточки альпаки, дві ниточки ірен. Якщо ні, то тоді в одну ниточку. І я хочу зв'язати собі рукавички. Я покажу, який варіант мені хотілося б зв'язати. Якщо комусь буде цікаво, мені дуже хочеться зняти майстер-клас, щоб він і для мене залишився, і може комусь це буде також цікаво. Я не одну пару вже зв'язала такі, мені дуже подобається, як виглядає, але ж знаєте, як сапожник без сапог. Все подарувала, а що залишилося вдома. Я зараз, на жаль, не вдома живу, тому все залишилось саме там. А те, що влітку минулого року в'язала, то ж я просто подарувала родині, яка нас прихистила в перші місяці, коли ми виїхали з дому. Тож, і ще хочу показати пряжу, яку я також нещодавно придбала, це Gazzal Baby Wool. Я дуже багато в'язала з цієї пряжі, а саме джемпери для свого сина. І останній джемпер був, це саме джемпер для чоловіка також. Бо пряжа, молодь, вона їм не подобається руками прати, вони кидають в машинку, тому для того, щоб нічого там не трапилось з цим джемпером, я в'яжу саме з цієї пряжі. Ось, і я зараз додам фото, що ж я хочу з неї зв'язати. Ви зараз бачите джемпер, але ж він зв'язаний, звісно, на машині, але він такий старенький, страшненький вже, і саме на зміну його я хотіла б зв'язати. В мене залишилось від чергового джемпера для сина ось моточок такої пряжі. І саме додам білу газал, і буде в мене такий джемпер, який ви зараз бачите на екрані. В мене зняти два відео на каналі «Знайомство з моїми роботами», де я показую джемпери, светри, кардигани, які я в'язала. Я додам посилання на це відео. Воно називається «Знайомство з моїми роботами». Друге відео було «Знайомство з моїми роботами» також, але ж це були літні вироби. І також додам посилання на нього. І я хотіла зняти ще третю частину, це чоловічі вироби і дитячі пледи і аксесуари. Ну, я все ж таки сподіваюся, що дойдуть руки, я знайду час на це, і я все ж таки зроблю це відео, щоб ви побачили, які джемпери цікаві, я вважаю, і в журналах, коли я друкувалась до війни, часто друкувались чоловічі ці вироби. Тому ж я обов'язково його зроблю, і ви побачите, як <laughs> як я в'яжу для чоловіків, для своїх. Тож, вважаю, що з цього в мене щось вийде цікаве. Але ж я все ж таки, мені подобається класика в одязі, тому якось так всі такі вироби, як мені чоловік каже, все як завжди. Ну, а що як все як завжди? <laughs> Так і є. Дівчата, також хочу звернути увагу на джемпер, в якому я зараз знімаю відео. Це павутинка. Я в'язала із французького кідмохеру і додавала люрекс від Каті. Я обов'язково додам посилання на цю павутинку, як я її в'язала. І це така річ, в якій можна і в повсякденному житті на роботу ходити, і вийти просто прогулятись, і в кафе. Тож мені дуже подобається, і я також знімала відео, я оставлю посилання і в'яжіть і отримуйте задоволення. Я так вважаю, що це відео для вас буде корисним і зрозумілим. На цьому я хочу завершити зйомки відео. Я хочу вам подякувати, що ви залишаєтесь разом зі мною. Коментуйте, підписуйтесь на канал, я буду вам дуже вдячна. Мені приємно було знімати це відео. Воно, я так вважаю, коротенько, але я не хочу займати дуже багато вашого часу. Все саме основне я вам розказала. Як будуть далі просуватись мої проекти, моя робота по в'язанню, я буду вам розказувати. Тож, дякую вам за увагу і до нових зустрічей.